В Україні вісімнадцята година. Для вас мовить Інтер. Я Анастасія Даугуле. Випуск новин до уваги глядачів марафону. Київ атакували ворожі Б П Л А. У місті працювали сили П П О. Про таке повідомила столична влада. Через загрозу з неба тривога оголошена у кількох областях. Наразі у столиці відбій. Актуальну мапу можете бачити на власних екранах. Повітряні сили зазначають, що ударні безпілотники прямують західним та південно-західним курсами. сорокадвохрічний чоловік загинув унаслідок російської атаки по Дніпру. Ворог поцілив по місту ракетою. На місці удару спалахнула масштабна пожежа. Є руйнування на території цивільного об'єкту. Попередньо троє постраждалих – це жінка та двоє чоловіків, повідомила обласна влада. Усі потерпілі ушпиталені у стані середньої тяжкості. Понад пів тисячі ударів по Сумщині за добу. Росіяни посилили обстріли цієї області. Майже три сотні разів відкривали вогонь по громадах, є поранені. З небезпечних територій триває евакуація. Докладніше про наслідки розповість наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо. Юлію, вітаю. Тож розповідай, будь ласка, які новини маєш на тепер?
Вітаю, Анастасія. Росіяни буквально б'ють рекорди по кількості обстрілів, які приходяться на нашу область. За добу прогреміло п'ятсот двадцять чотири вибухи. Били по шістнадцяти громадах і передусім кабами, особливо по Сумському району. Крім того, артилерія, ер ес зе ве, дрони. На Краснопільщині поранено чоловіка, якому шістдесят вісім років, і у Шалигінській громаді травмувало шістдесятишестирічну жінку. З прикордоння триває евакуація, її здійснюють поліцейські, рятувальники, волонтери. Вона проходить складно, бо там залишились люди, яким важко покинути дім або наважитись на переїзд. Зокрема, на цих кадрах співробітники Де Ес Ен Ес допомагали людям з інвалідністю переселитися з Краснопільської та Есманської громади.
За минулий тиждень тільки було чотириста кабів скинуто на Сумщину. Із них за минулу добу тільки на Краснопілля, вдумайтеся цю цифру, п'ятдесят кабів було в день скинуто і вісім вночі. Тому е, громади, е, на жаль, е, проводиться евакуація з цих громад, яких загострення йде ситуації. Е, в Краснопільській громаді залишилось сто п'ятдесят дві людини, вчора ще е, залишило тридцять три людини. В Миропільській тридцять сім людей залишилось е, взагалі.
А мешканка Юнаківської громади, наприклад, навідріз відмовлялась від евакуації, незважаючи на небезпеку, бо не могла залишити своїх тварин. Жінці сімдесят три роки, все її життя в її господарстві, кілька кіз та курей. А там же й дороги до села майже не існувало, бо зруйнована. Екіпаж білих янголів добирався спеціально за селянкою та її улюбленцями. Всіх вивезли в безпечне місце. За приблизними підрахунками, з прикордоння Сумського району за місяць переселилось чотири тисячі людей.
Анастасія.
Дякую, колего, за докладну інформацію. Це була Юлія Зайцева. Вона стежить за подіями на півночі країни. Росіяни запустили по Україні цієї ночі сто сорок п'ять дронів. Наша П П О збила вісімдесят п'ять із них. Масові нальоти, як пояснив очільник управління комунікацій повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат, перевантажують систему П П О і збити величезну кількість Б П Л А зі значним відсотком ефективності часто не вдається. Водночас сили оборони намагаються максимально влучно працювати по цілях тими засобами, які мають в арсеналі.
За три роки повномасштабного вторгнення, вже понад три роки, збито, якщо брати крилаті ракети Х сто один калібр, дві тисячі чотириста цих крилатих ракет. Іскандерів К близько сотні. Щодо балістики, то ми маємо на сьогоднішній день дев'яносто сім збитих іскандерів, а також ка ен двадцять три серед них в тому числі, і також маємо сорок збитих кінжалів.
Цієї ночі у Миколаєві пролунала серія вибухів. Місто атакували російські шахеди. Вранці на місці удару розгорнули штаб із ліквідації наслідків. Людям надають психологічну допомогу та матеріали. Докладніше у сюжеті Єлизавети Кротик.
Діти дуже боялися, дуже тряслися, кричали, а я нічого зробити не можу.
Від потужних вибухів близько третьої ночі прокинулась Ганна і одразу кинулась до дітей.
Ми проснулися від того, що великий був вибух. Ми всі з чоловіком в склі були, ми спали під вікном, діти в другій кімнаті спали в куточку. Діти, слава Богу, все в порядку. Дітей швидко винесла в коридор, все в склі було, поранили ноги, руки порізали. Далі летіло знову, ми ховалися, пряталися під ковдру. Потім вивезла дітей до мами. Машина розбита, все розбите, їду, везу. Діти плачуть, трясуться.
Квартиру родини пошкодила вибухова хвиля. Зараз сім'я чекає, доки в помешканні затулять вікна плівкою.
В квартирі е, винесло вікно на кухні, вікно у спальній кімнаті, балкон, все повністю, все живьом видране. Ну, скло розлетілось стільки того скла, як будто там не два вікна було, а, я не знаю, сто вікон. Всі одразу приїхалися тут, ну, всі по, по місцю тут всі з'явилися. Поки чекаємо, поки нам зашиють вікна, бо в квартирі дуже холодно.
Хто знає, де будемо жити.
У місті поранено десятьох людей. Ушпиталені двадцятидев'ятирічна жінка та чоловік п'ятдесяти дев'яти років. Іншим медики допомогли амбулаторно. Серед них і Дмитро. У нього уламкові поранення обличчя.
Я сидел за компом, смотрел ютубчик и чувствую какую-то, ну, как будто тебя кто-то ударил по лицу.
Я сидів за комп'ютером, дивився відео і відчуваю, ніби мене хтось вдарив по обличчю. Секунду нічого не розумію і просто чую шум вулиці. Чую вибух потужний, бачу, що у вікні щось горить, навколо уламки.
Секунду ничего не понимаю и просто слышу, э, слышу улицу, слышу взрыв огромный, вижу, что в окне что-то горит.
Обличчя в мене трохи постраждало, я підриваюсь, біжу, ховаюся у коридорі і чекаю, поки все затихне, але ще пару вибухів було.
Загалом пошкоджено дев'ять багатоквартирних будинків. В одному з них помешкання пані Уляни. У мить прильоту її не було вдома. Про руйнування дізналася від сусідів.
Ванна трохи, ну так, косметично. Саме дороге, я так думаю, що це будуть оці вікна, бо зараз їх закриють, я сподіваюся, ну, цією плитою. Але ж у мене там і балкон був, ну просто так зроблений дерев'яний, то це все, ну рахую, що повністю балкону нема. Тут вікно, а на кухні там не підлягає ремонту.
На місці атаки російських шахедів комунальники прибирають уламки. Власникам пошкоджених квартир видають О С Б-плити та ковдри. У штабі з ліквідації надають і психологічну допомогу. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
дванадцять людей поранені через ворожу атаку безпілотника у Нікополі на Дніпропетровщині. Наймолодшому з них шістнадцять років. Він у тяжкому стані. Про це повідомили в ОВА. Попередньо пошкоджені гуртожиток та п'ять автівок. І територію ще обстежують. вісімдесят п'ять бойових зіткнень по усій лінії фронту від початку доби. двадцять сім разів ворог намагався посунути лінію оборони на Покровському напрямку. шістнадцять штурмів окупанти здійснили на Торецькому, у районах Дружби та Торецька. Вісім на Лиманському, поблизу населених пунктів Нове, Ямполівка та у бік Дронівки, Греківки, Ольгівки, Котлярівки і Новомихайлівки. Три ворожі наступи зафіксували на Краматорському напрямку, неподалік Білої гори та Курдюмівки. На Сіверському чотири. Двічі наші підрозділи зупинили загарбників на Новопавлівському. На Харківському напрямку впродовж минулої доби наші війська зупинили п'ять атак противника у районах Вовчанська, Глибокого, Кам'янки, Фиголівки. Щодо Куп'янського напрямку, то там були дві атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії ворога неподалік Загризового та Нової Кругляківки. Більше про тактику ворога на цьому напрямку нам розповів пресофіцер Луганського прикордонного загону бригади «Помста» Віктор Пономарьов.
Ворог активно штурмує, штурмує як, як і е, піхотою, малими піхотними групами, так і з застосуванням е, бронегруп, невеличких, е, невеличкими накатами з бронетехнікою, наприклад, там використовуючи танк, кілька Б М П, і, в принципі, намагаються таким чином продавити, продавити нашу оборону. Ну, але, власне, завдяки тим же дронам, так, завдяки тій же артилерії, так, яка може працювати, якщо є, наприклад, велике подавлення засобом радіоелектронної боротьби і дрони можуть не дістати, то працює артилерія, звісно. Але так, дрони в першу чергу зупиняють і виявляють подібні атаки окупантів.
Мінус тисяча чотириста двадцять російських окупантів за добу, за інформацією Генштабу Зе Ес У. Усього з початку повномасштабного вторгнення російська армія втратила дев'ятсот двадцять дев'ять тисяч своїх солдатів. Наші оборонці спалили десять тисяч п'ятсот сімдесят дев'ять танків, двадцять дві тисячі тридцять три бойові броньовані машини, двадцять п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят дві артсистеми, тисячу триста п'ятдесят дев'ять ер ес зе ве та тисячу сто двадцять сім засобів Пе Пе О. Знищили триста сімдесят бойових літаків, триста тридцять п'ять гелікоптерів, тридцять дві тисячі сімдесят вісім безпілотників та три тисячі сто сорок п'ять крилатих ракет. Ліквідовано двадцять вісім кораблів, один підводний човен, а також сорок три тисячі п'ятсот чотирнадцять спецавтівок. Транспортний безвіз України з Європейським Союзом продовжено до кінця двадцять п'ятого року. Як зазначив прем'єр-, прем'єр-міністр Денис Шмигаль, це четверта пролонгація угоди, яка демонструє свою результативність. За його словами, завдяки транспортному безвізу український експорт дорогами до Є С зріс на сорок два відсотки, а імпорт автотранспортом до України на тридцять сім відсотків. Угода про вантажні автоперевезення, укладена у червні двадцять другого року, стала проявом солідарності Євросоюзу з Україною у відповідь на повномасштабне вторгнення Росії. Такою дешевою нафта не була чотири роки на тлі тарифних гойдалок, від яких лихоманить світ. Вуглеводневі котирування летять у прірву. Напередодні середня ціна опустилася нижче верхнього ліміту для Росії у шістдесят доларів за барель. Для країни, що живе за рахунок експорту сировини та витрачає гроші на війну проти сусідів, це може бути надто дорогою ціною. Чи стане обвал цін на нафту чорним лебедем для режиму Путіна? Спробувала розібратися Анна Басова.
Світові біржі й далі лихоманить через новини з-за океану. Всі провідні індекси ключових торговельних платформ то летять у прірву, то так само швидко здіймаються вгору. Варто Дональду Трампу виступити з новими реформістськими заявами. Ще більшу турбулентність демонструє нафтовий ринок. Через розпочату Америкою тарифну війну ціни на вуглеводні впали до чотирирічного мінімуму. Зокрема, за барель російського пального правили менше шістдесяти доларів. А це нижче цінової стелі, про яку ще кілька років тому домовились країни Великої Сімки.
Додає жару і Саудівська Аравія, що далі, то більше нарощуючи обсяги виробництва. Саме за ініціативи Ер-Ріяда картель ОПЕК плюс різко наростив видобуток нафти. У травні вуглеводнів іще побільшає – на майже півмільйона тонн кожного дня. За законами ринку від надлишку пропозицій падатиме попит, а відтак і її ціна.
What uh, markets are telling us is they are uh, inputting higher risks uh, of a global recession.
Ситуація на ринку, зокрема нафтовому, свідчить про підвищені ризики глобальної рецесії.
This is what oil prices are telling us.
У короткостроковій перспективі це може здатися навіть хорошою новиною, адже дешева нафта менше тиснутиме на американську інфляцію.
Um, and it may, in the short term, look like good news, uh, because obviously oil prices will have uh, lower inflationary pressures on the U S market, but in reality they are pointing in the direction of a recession, and this would be
Та насправді це буде жахливо для американської економіки, а ще гірше для світової.
Утім, найтривожніше зараз росіянам, адже їхня економіка чи не найбільше залежить від нафтових доходів, нехай і обмежених світовими санкціями. Річний бюджет дві тисячі двадцять п'ятого формували з огляду на середню вартість нафти марки «Юралс» – сімдесят доларів за барель. Однак від початку року котирування вже втратило до двадцяти відсотків. І це ще до оголошення Трампом імпортних мит. В екстремальних випадках, коментують аналітики Goldman Sachs, показник може скоротитися до сорока доларів за бочку. Будь-який дефіцит Кремлю доведеться компенсувати вливаннями з фонду національного добробуту. За такої ринкової лихоманки його обсягів вистачить щонайбільше на два роки. Якщо ж нафта не здорожчає, то на рік. Утім, у кремлівських колах, як водиться, роблять вигляд, що все під контролем.
Перед нашими очима відбувається тектонічний зсув у світовій торгівлі.
Тектонические изменения в мировой торговле. Они разворачиваются у нас на глазах, и пока очень сложно судить о том, куда они приведут и мировую экономику, и как отразятся на России.
Судити, куди ці зміни нас приведуть і як вплинуть на російську економіку, поки що важко. Але це значний додатковий ризик, і ми повинні його врахувати.
Это новый значительный риск, который мы должны учитывать.
Тим часом оглядачі вже наввипередки проводять історичні паралелі. І якщо три роки тому повномасштабне вторгнення прирівнювали до введення радянських військ в Афганістан, яке зрештою коштувало ес ер ес ер державності, то нині пригадують Рональда Рейгана, який фактично обвалив світові ціни на нафту понад тридцять років тому. Якщо ж до ситуації, що склалася, докладеться ще Китай, проти якого вже діють надвисокі імпортні тарифи, світова економіка уповільниться. І цього болючого удару знекровлена російська економічна галузь може вже не витримати. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У Китаї юань досяг найнижчих показників щодо долара, які востаннє фіксували під час глобальної фінансової кризи дві тисячі восьмого року. Пекін розглядає валюту як інструмент впливу у протистоянні зі Сполученими Штатами. Також юань впав до п'ятнадцятимісячного мінімуму щодо кошика грошових одиниць своїх торгових партнерів. Народний банк Китаю шостий день поспіль послаблює базову ставку для підконтрольної валюти. Експерти вважають, що це свідчить про бажання Пекіна поступово знижувати курс юаня для підтримки експорту в умовах економічного протистояння з Вашингтоном.
Європейський Союз відклав запровадження мит на імпорт американських товарів на дев'яносто днів. Про це оголосила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Це надає додатковий час для переговорів між Брюсселем та Вашингтоном. Рішення є частиною дискусій щодо взаємних торговельних обмежень. Європейська сторона сподівається, що цей час буде використано для досягнення компромісу з адміністрацією Трампа та уникнення подальшої торговельної ескалації. Водночас Брюссель працює над диверсифікацією торговельних партнерств, співпрацюючи з країнами, на які припадає вісімдесят сім відсотків світової торгівлі. Підтримка України – це один з пріоритетів майбутнього німецького уряду. Це закріплене в коаліційній угоді, яку християнські демократи та есдеки презентували напередодні у Берліні, відкривши тим самим шлях до формування нового уряду та обрання канцлера країни. Про що йдеться у угоді та коли Фрідріх Мерц стане канцлером Німеччини? Тетяна Логунова розкаже.
Домовились. Півтора місяця переговорів для німців – це дуже швидко, і угода готова. Християнські демократи та есдеки сформували коаліцію і погодили документ, за яким країна житиме наступні чотири роки. Його одразу презентували журналістам.
Der nun vorliegende Koalitionsvertrag ist das Ergebnis intensiver Beratungen und Verhandlungen.
Наша коаліційна угода – це результат інтенсивних консультацій і перемов, сильний і чіткий сигнал для громадян нашої країни та партнерів у Європейському Союзі.
Er ist aber vor allem ein sehr starkes und klares Signal an die Bürgerinnen und Bürger unseres Landes.
Німеччина отримала ефективний уряд, який реформуватиме та інвестуватиме, щоб зробити країну економічно сильнішою та безпечнішою.
Und er ist auch ein klares Signal an unsere Partner in der Europäischen Union.
Європа може на нас розраховувати.
Deutschland.
В угоді сто сорок чотири сторінки, більша частина про внутрішню політику, нижчі податки, вищі пенсії, посилення обороноздатності та обмеження міграції. Окремо і детально прописана позиція нового німецького уряду щодо України. Обіцяють повну підтримку, скільки буде потрібно, від плеча на шляху до НАТО та Є С до створення спецтрибуналу для переслідування за злочин агресії проти України.
Україна як сильна демократична і суверенна держава, що самостійно визначає своє майбутнє з євроатлантичною перспективою, має центральне значення для нашої власної безпеки. Тому ми будемо суттєво посилювати і надійно продовжувати нашу військову та політичну підтримку України. У тісному контакті з партнерами ми виступаємо за досягнення справжнього та стійкого миру, в якому Україна діятиме з позиції сили та на рівних. Це передбачає і гарантії матеріальної та політичної безпеки суверенної України.
Угода презентована, тепер її ще мають офіційно затвердити партії, що увійдуть до уряду. Процес формальний, утім все одно затягнеться на кілька днів. Підписання коаліційної угоди відкриє шлях до виборів канцлера. Затвердити Фрідріха Мерца на цій посаді повинен парламент. До Великодня депутати вже не встигають. За графіком у найближчі тижні вони працюють в округах та відпочивають. Тож канцлером Німеччини Мерц стане вже у травні, попередньо сьомого числа. Тоді він і оголосить склад свого нового уряду.
Тут для України важливі два відомства – оборони та закордонних справ. Уже відомо, що портфель міністра оборони отримають соціал-демократи. Тобто, найімовірніше, очільником відомства залишиться Борис Пісторіус, який добре знає військові потреби України і послідовно виступає за збільшення допомоги. До речі, саме в Пісторіуса найбільші шанси стати ще й віце-канцлером Німеччини. Головним дипломатом країни, згідно з коаліційними домовленостями, уперше за останні шістдесят років стане християнський демократ. Хто наразі інтрига? Головним претендентом на посаду міністра закордонних справ, утім, називають Йогана Вадефуля. Він близький соратник Фрідріха Мерца і послідовний прихильник підтримки України. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», Єдині новини.
Брюссель і Вашингтон на прямому зв'язку наступної години марафону. Олексій Фадєєв заступає на варту.
Дякую, колего. Так будемо говорити і про коаліцію охочих, і взагалі про ситуацію на міжнародній арені. Дочекайтеся, буде гість у студії, буде різне.